Шановні, всім привіт! Коротенький такий відеоуривочок вам в якості ознакомительных целей. Отака ось косарочка двохтактна. Не подумайте, це не реклама. <clears throat> Просто показую, що такий бренд. Значить, в розобраному виді це виглядає отак. Привезла клієнтка, каже, не заводиться. Ну, заміряв компресію. шість очков показав компресометр. Значить, дивіться. Ну, тут все це все діло ходить. Отакі шикарні у нас задири на всосі. По випуску, ну, все якоби нормально, класно. Гільза також. Впуск, бачите, які задири. В общем, вони там на всю довжину циліндропоршньової групи. На вихлопі все отлично. Тепер, чому, чому це отак сталося? Гвоздь нашої програми, його величність сальник раз. І отак засаджений сальник два. Бачите, все воно, блін, в маслі, все обісране, пердаляне. Ну, то не суть. В общем, там, якщо добре подивитися, якщо добре подивитися, тут є остатки, самі сладкі. Ось. Це пружинка із сальника. Її перемолотило, затягло в всос. І оце отаке ось наробило. Наробило біди. На капітальний ремонт. Не знаю, звісно, що тут по подшипникам. Так попробував, вроді би вони не бовтаються, але будемо розбирати, будемо дивитись. Тому ще раз наголошую, звертайте завжди увагу, як стоять правильно сальники. Тому що оце це вже все. Це печалька. Тут навіть сам манжет уже обірваний, ну він засаджений глибоко. От якось так. Це вже не поодинокі випадки, це, скажімо так, постійно. Якщо ви десь щось ремонтуєте, візьміть комплект сальників, комплект прокладок, замініть, і буде вам щастя. Тому на цій ноті я все це діло завершую. Робимо так, і далі буде.